Новий Заповіт Євангеліє від Матвія, розділ 10. І покликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу та всяку хворобу. А імена 12 апостолів ось які. Перший – Симон, що зветься Петро, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, і Йоанн, брат його, Филип і Вартоломій, Тома і митар Матвій, Яків, син Алфея, і Левей, прозваний Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріот, який і зрадив його. Ісус послав цих 12, наказавши їм, кажучи: на шлях до поган не ходіть і в місто Самарян не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїлевого. І, йдучи, проповідуйте, кажучи: наблизилось Царство Небесне, хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром одержали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні міді до поясів своїх, ані торби на дорогу, ані двох одеж, ані взуття, ані палиці, бо вартий робітник прожитку свого. А в яке б місто чи село ви не ввійшли, дізнайтеся, хто в ньому достойний, і там перебувайте, доки не підете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир домові цьому. І якщо дім буде достойний, нехай прийде ваш мир на нього. Якщо ж недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. А коли хто вас не прийме і не послухає ваших слів, виходячи з дому чи міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде землі Содомській і Гоморській дня судного, ніж тому місту. Ось я посилаю вас, немов овець серед вовків. Тож будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Стережіться ж людей, бо видаватимуть вас на суди і битимуть у синагогах своїх, і перед правителями та царями поведуть вас ради мене, на свідчення їм і поганам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, як або що казати будете, бо дано буде вам у ту годину, що маєте казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого буде говорити у вас, і видасть брат брата на смерть, і батько дитину, і повстануть діти на батьків, і вб'ють їх, і будете ненависні всіма за ім'я моє, але хто витримає до кінця, той спасеться. Коли ж будуть переслідувати вас у місті одному, тікайте в інше, бо, по правді кажу вам, не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Учень не вищий за вчителя, ані раб за пана свого. Досить учневі бути, як учитель його, і рабові, як пан його. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше домашніх його. Тож не бійтеся їх, бо нема нічого захованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Що я кажу вам у темряві, те кажіть при світлі, і що почуєте пошепки, те проголошуйте з дахів. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі вбити не можуть, а бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло погубити в геєні. Хіба не два горобці продаються за асарій, і жоден із них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же й волосся на голові все пораховане, отож не бійтеся, ви дорожчі за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм небесним. А хто відречеться мене перед людьми, того і я відречуся перед Отцем моїм небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, але меч. Бо я прийшов відлучити людину від батька її, і дочку від матері її, і невістку від свекрухи її, і вороги людині, домашні її. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, недостойний мене. Хто знайде життя своє, той погубить його, а хто погубить життя своє ради мене, той знайде його. Хто приймає вас, приймає мене, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, одержить нагороду пророка, і хто приймає праведника як праведника, одержить нагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих лише кухлем холодної води в ім'я учня, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї.